Ми внесли зміни в програму ваучерної підтримки по Б П Л А, збільшивши розмір гранту з одного мільйона, як це було раніше, до трьох мільйонів. Для того, щоб, власне, ті розробники, які подаються на отримання гранту, виробники могли сподіватися на більшу підтримку з боку міста і, відповідно, ми могли в кращий спосіб підтримати Збройні Сили України.
Тобто, я правильно розумію, це загалом сума програми збільшена.
Одного гранту, ні, не сума програми. А сума програми на сьогодні є така, яка і була, це п'ятдесят мільйонів гривень на всі ваучерні грантові програми міста. Але конкретно оцю програму, якою раніше було визначено, що одному заявнику після рішення, там є певна процедура, є кваліфікаційний відбір, комісія розглядає а, ці документи, які подав а, той чи інший а, заявник, і після того, коли кваліфікаційна комісія схвалила, в подальшому після виготовлення продукції здійснюється відшкодування з боку міста. Якщо раніше це був мільйон, то зараз ця сума може становити три мільйони гривень, яка вже після того, як виробили певні речі, які передаються військовим, передали їх військовим, і на підставі актів потім здійснюється компенсація.
Перед вами спілкувалися із Андрієм Москаленком. Власне, йдеться тільки про безпілотні літальні апарати, чи це можуть бути розробки мілітарі і інші мілітарі розробки?
Різні мілітарі розробки, і безпілотні, і мілітарі розробки.